Так, це правда, я знову студентка театрального і можу приймати ваші вітання в коментарях. Ну а чому знову? Тому що десять років тому я вже отримала свою першу акторську освіту в одному театральному вузі, і, знаєте, мені захотілося ще. Пройшло десять років, я подумала, чому б не вступити, наприклад, на режисуру. <laughs> І я це зробила, і в сьогоднішньому відео я по порядку розкажу пошагово, скажімо так, покрокову інструкцію, що я робила і чим я займалася цим літом. Чому на цьому каналі цілий місяць майже не було нових відео. І взагалі, якщо ви теж хочете вступати або маєте якісь такі плани, я от вам розкажу корисну інформацію, можливо, ви передумаєте. <laughs> Жартую, звісно, можливо, вам це буде корисно. Для тих, хто мене бачить вперше, маю представитися. Мене звати Nina DENYSOVA, я актриса театру та кіно, викладач з акторської майстерності. І на цьому ютуб-каналі переважно про театр, про акторство та про моє життя. А якщо ви вперше мене бачите, ви можете погортати відео на цьому каналі і подивитися цікаві театральні добірки, там, де я роблю огляди на вистави Києва. Також можна зустріти інтерв'ю з цікавими театральними діячами нашої країни. Я сподіваюся, цих відео буде ставати ще більше. Ну і взагалі тут є ще відео з подорожей, маршрути. Якщо це вам буде корисно та цікаво, будь ласка, залишайтеся на цьому каналі, ставте лайки, підписуйтеся та дивіться мої відосики, я буду вам дуже вдячна. Давайте я почну з того, що ж було головним тригером для того, щоб я захотіла отримати ще одну освіту. Чому це саме режисерська освіта? Тому що багато хто з вас знає, що я викладач з акторської майстерності і разом зі своїми учнями в рамках навчальних процесів я роблю вистави. Власне, це і стало відправною точкою, тому що на початку мені було лячно робити ці вистави, я якби мала їх робити, тому що ну, діти, підлітки і дорослі, вони мають навчатися акторській майстерності. І, звісно, що на початку це тренінги та етюди, але цього стає замало і треба робити вистави. І спочатку я дуже сильно боялася, переживала, але робила ці вистави, і мене захопило це режисерське явище, ця діяльність. Мені дуже захотілося мати більше знань з приводу цього. І до того всього ще додався синдром самозванця. Я така доволі відповідальна людина. І в якийсь момент, знаєте, мені стало якось соромно, що я в профілі в Інстаграмі а, не можу, по-перше, написати, що я режисер, бо мені здається, що я не маю права. Але а, в якийсь момент мені треба було це написати, і от ця надпис, вона мене, знаєте, трошки так от ковиряла десь внутрішньо, тому що я така, ну, блін, я ж не маю освіти цієї, я ж не маю права писати, що я режисер, я ж не режисер, я актриса.
І я там маю диплом актриси, а от диплом режисера я не маю. І я вважаю, що це такий синдром самозванця, бо зробити близько десяти постановок і все ж таки не мати якогось відчуття того, що ти можеш все ж таки написати, що ти режисер, а, а піти і вступити в університет, то тільки це мені дасть якесь заспокоєння, напевно, що. Ну, це, знаєте, багато про що говорить. А, хоча багато людей, я на них не рівняюся, але їх багато в цьому світі, вони взагалі мають, не знаю, якісь там знання з курсів, і вони вже розказують, що вони там а, великі спеціалісти, або часто актори теж ставлять вистави і вважають себе режисерами, і не йдуть за другою освітою, просто залишаються якби з акторською освітою, але ставлять вистави. Їх взагалі не мучає сумління, і вони далі собі живуть своє прекрасне життя. Я не той випадок, мені треба пройти якийсь, не знаю, складний шлях в цьому житті, щоб, щоб себе похвалити і визнати, що я маю якесь право. От, власне, це і було тригером ще раз вступити в театральний вуз через десять років. І мені це вдалося. Юху, вітання в коментарях. Тож, зараз я вам розкажу, що я робила, з чим я стикнулася, і я порівняю два вузи, в які я вступала. В два з них я вступила, це маленький спойлер, але, звісно, що обрала один і буду там навчатися. Коли все ж таки вже стало пізно не визнавати це бажання вступити на режисуру, я почала шукати, що ж треба робити взагалі людям мого віку <laughs> і з моїм досвідом, і взагалі як зараз відбувається процес вступу в вузи, тому що я ще з часів динозаврів, як я жартувала, я ще та людина, яка здавала З Н О і була першою в цьому процесі, тому як це відбувається зараз, я зовсім не знала. А відбувається це приблизно так. Треба було зареєструватися і скласти три іспити. Один з них, з цих іспитів, ввели лише в цьому році. Це були такі іспити. Перший іспит – іноземна мова. Можна було обрати будь-яку іноземну мову, яка там входить, ну, в перелік мов. Я обрала англійську, тому що я її вивчала в школі, там, в університеті, ну і більш-менш я орієнтуюся в цій мові. Другий іспит був доволі такий дивний, і я взагалі не знала, що саме цей іспит я буду складати, і зрозуміла це вже тоді, коли сиділа і складала цей іспит. Коротше, це дуже складна махінація, але я вам зараз про це розкажу. А це було так, що, ну, ми подали заявки, да, їх обробили, і все, надіслали мені там запрошення, де я маю здавати цей іспит. Я прийшла, це була школа, школа була номер один, я подумала, це хороший знак, тому що колись в своєму житті я закінчила школу саме номер один.
А там, значить, нас дуже сильно перевіряли, просто нас, е, такою, знаєте, металошукачем перевіряли, нас, е, попросили виключити мобільні телефони, скласти їх в сумки, покласти сумки подалі. А, навіть, е, наклеїчки з пляшок з водою треба було зняти. Коротше, там все дуже серйозно, максимально, м, все прям так, ух, ну, щоб ніхто нічого там ніде не прочитав. Коротше, така історія. Далі, значить, ми зайшли в цей, а, кабінет і сиділи, кожен сидів за окремою партою по одному. Е, перед нами були ноутбуки, і в цих ноутбуках були тести. І, значить, жінка, яка вела цей іспит, вона каже, е, з чого ви хочете почати, з мови чи з тесту? Ду-, я чомусь вирішила, що це все буде стосуватися мови, але це буде просто в різних якихось форматах. Ну, я така, ну, типа, почну з мови, з англійської мови. І все, відкрила тест, е, і далі там в тебе так в віконечці іде відлік часу. Там було дві години виділено на цей іспит. І оцей час, він, знаєте, він так трошки підганяв і давав такої тривоги, тому що ти бачиш, як він спливає, а ти ще читаєш ці завдання, і ти розумієш, що ти просто, в принципі, можеш не встигнути. А, тому що треба подумати ще, якби, зробити якийсь вибір, да? Е, ну, на це треба час. От, е, і я, значить, виділила, що я годину буду робити оці завдання, і годину, типу, я виділю на тести. І от, значить, коли я вже пройшла, пройшла моя година, я вклалася, я там все зробила, я ж така думаю, ну, зараз знов буде англійська. Відкриваю другий цей тест, і виявляється, що він, е, написано все українською, я така, о, клас. І такі питання, знаєте, ну, вони доволі дивні, іначе з різних якихось категорій, тобто питання різних рубрик. Там щось стосується української мови, щось там треба по тексту зрозуміти, вибрати правильну відповідь. Часто ці відповіді, вони якісь, наче, я бачу, що вони, ну, не мають якоїсь точності, знаєте, от як в математиці, там дважди два – це чотири. І ти чітко знаєш, що це буде така відповідь. А там ти читаєш відповіді, і в цілому майже всі відповіді можуть під-, підійти під правильну. Тобто це був тест з логіки. І ці завдання, їх було так багато, вони були, насправді, часто були якісь дурацькі просто запитання. Треба було думати, треба було щось вирішувати, щось там, м, плюсувати, прибавляти, віднімати. Коротше, такі задачки на логіку, я вам так скажу. Але, е, я вже почала панікувати, тому що це було доволі складно, час спливав, і в кінці я просто вже, е, отак от, е, бігло читала очима, е, обирала варіанти і, ну і все, тому що, ну, час спливав, треба було встигнути завершити, щоб цей тест взагалі не анулювався. Е, це було в один день. Другий день, значить, е, ну, не одразу другий день, а там через якийсь певний час. Другий іспит був з історії мистецтва. Цей іспит ввели вперше в цьому році для всіх студентів, абітурієнтів, які планують вступати в творчий вуз. Тобто в кожному вузі був якийсь певний іспит, який додався лише в цьому році. От для мене і для моїх колег там, або для дизайнерів, музикантів і таких професій творчих був доданий цей іспит з історії мистецтва. Відповідно, що я вам хочу сказати, я в цілому ні в першому варіанті не готувалася. Тобто, коли я складала іспити в З Н О там в шістнадцять років, я, звісно, я багато займалася і самостійно, і відвідувала додаткові заняття, і до репетитора ходила. В даному випадку я взагалі не ходила ні до яких репетиторів, я нічим не займалася, я просто от які знання мала, так от ішла, я не знаю. Ну, для мене просто цей раз вступ, він був такий, знаєте, ну, складу – супер, не складу – ну, нічого страшного. В цьому, власне, і є різниця того, коли ти вступаєш в шістнадцять років, для тебе це неймовірно важливо, ти максимально просто ем, все вкладаєш в те, щоб здати це З Н О, тому що якщо ти не складеш, ти не вступиш, і, ну, нас залякували там якимось технікумом, що підеш там кастрюлі мить або ще щось, я не знаю, як у вас було, в мене так було. Тому З Н О це було максимально важливе, і З Н О це був такий важливий іспит в моєму житті, скажімо, головний. От, в шістнадцять років, коли ти вступаєш, ти вважаєш, що якщо ти не вступиш, якщо ти нічого не здаш, все життя закінчилося. В тридцять років це вже зовсім по-іншому. Ти вже такий вступаєш на лайті і думаєш, ну, якщо я не вступлю, в мене все одно є робота, в мене вже є освіта, в мене є сім'я, в мене є діяльність, купа планів. Якщо я не вступлю, я буду займатися отим, отим і отим. Життя не закінчиться, воно продовжиться і, можливо, навіть буде трошки легше, ніж якщо я вступлю і треба буде нести відповідальність за свій вибір. Тож, в цьому була відмінність вступу в шістнадцять років і в тридцять років. Тому я не готувалася до цих іспитів, я складала англійську, оцей тест з логіки і історії мистецтва я складала просто на базі того, що я знаю за все своє життя. Звісно, що тест з історії мистецтва мені був дуже цікавий, тому що, по-перше, багато таких було питань, які я не дізнавалася в університеті, вони взагалі не були в мене в університеті, а якщо і були, то це було, ну так, в дванадцятому році, напевно, ще, тобто, самі розумієте, скільки років вже пройшло з моменту навчання мого.
От. Все інше – це просто знання, які я отримувала вже, ну, от в житті, да, там чимось цікавилася, кудись ходила, відвідувала музеї, читала книги, дивилася документалки і так далі. Тож маю відмітити, що я не готувалася до цих іспитів. І понабирала, я вам хочу сказати, непогану кількість балів. Тобто я е, прекрасно впоралася з цим завданням, е, з тим, що мала. І мене це потішило, чесно. Дуже сильно потішило. Я така зраділа, що я розумна людина. От. І четвертий іспит – це був фаховий іспит, до якого я, звісно, що готувалася. Але до того, щоб скласти цей фаховий іспит, треба було скласти оці три. Е, ну, тест з англійської мови, з логіки і з історії мистецтва. І от коли ти набираєш певну кількість балів прохідну, ти можеш подавати заявку в вуз. І так як я вступаю в творчий вуз, знову ж таки, в мене є іспит. Ну, це було так само і там в одинадцятому році, коли я вступала, тільки я вступала на акторський, там, відповідно, було три етапи, я мала читати купу там всілякої художньої там, прози, монолог, вірш і так далі, танці, пісні і все таке. От, в даному випадку цього всього не було, була співбесіда, але вона стосувалася, звісно, що режисерської освіти, так як я вступаю, вступила ще й на магістратуру, відповідно, з мене вже був спрос, да, трохи інший спрос. І, відповідно, звісно, що за своє життя, яке я прожила і мала якийсь професійний досвід, я вже щось знала, щось я вивчила. І це літо в цілому я проводила в оточенні видатних театральних діячів, їх методів та їх внеску в історію мистецтва, в історію театру. Тож кожен день я багато читала, вивчала і готувалася. І я упущу момент, як, як пройшов один з моїх іспитів. Не хочу про це говорити. Я одразу скажу, що це було психологічно дуже складно, це було непросто. Можливо, колись я поділюся, але не зараз. Я вступала в два вузи. Перший вуз – це була Академія мистецтв керівних кадрів, культури і мистецтва. Вона знаходиться на Арсенальній, там біля Лаври, тобто навіть на території Лаври. І я одразу скажу, що мені дуже сподобалася там атмосфера всередині, те, як вони приймали, як вони дбали про абітурієнтів. Це було дуже приємно, це була класна взаємодія і комунікація. І також, звісно, що я вступала в Карпенка Карого.
Він відрізнявся сильно від академії, і мені багато чого не сподобалося в комунікації. Давайте так, просто для порівняння. В академії вони перед іспитом прозвонювали, мені особисто дзвонили, говорили, що треба, що не треба і так далі. Друге, вони провели загальну консультацію в Zoom, тобто до нас виходив викладач в Zoom і розказував, що треба підготувати, да, як готуватися, що треба з собою взяти, тобто нас якось так підбадьорили, підготували до цього. Третій момент важливий, вони створили чат в Телеграмі, додали туди всіх абітурієнтів і якби, ну, тримали такий зв'язок і допомагали, були на зв'язку, да, з абітурієнтами. Я вважаю, що це дуже круто, це прекрасна комунікація і це круто, тому що люди обирають твій вуз і вони хочуть мати якусь певну, ну, не знаю, відчуття, що ти теж там потрібен. І це дуже мені сподобалося в академії. Що було в Карпенко? А, звісно, що ніхто не виходив на зв'язок, ніхто не продзвонював, ніхто не повідомляв, а, там, що в тебе буде якась, там, не знаю, коли в тебе буде іспит, ти мав це все сам, сам дізнаватися. Більше того, я сама заходила туди неодноразово в цей вуз, я заходила в приймальну комісію і часто, пробачте мене, якщо хтось це дивиться, часто вони нічого не знають. От ніхто там нічого не знає, починаючи з людини, яка сидить на вході, і закінчуючи там кабінетами, в які я періодично зазирала і питала, де мені знайти оце, а в кого мені запитати ось це, а хто може проконсультувати. Вони один на одного тільки там, знаєте, переводять стрілки, е- і такому в підсумку особливо тобі такої нормальної інформації, ну, не дають. Там була одна дівчина, дуже їй дякую за це, вона прям мене посадила біля себе в якийсь момент. Я не знаю, може просто так співпало, я ще була зі своєю маленькою собачкою, їй сподобалася моя собачка, і в цілому, може, в неї був час, я не знаю. Вона мені допомогла зареєструватись, там, за це я дуже вдячна. Але до зустрічі з цією дівчиною я заходила туди разів п'ять, і відбувалося щось незрозуміло постійно. Другий момент – це вже день іспиту, коли, власне, вже настав цей день з фахового іспиту. Ми прийшли в академію, і там була інша система вступу. Там, значить, треба було сісти за комп'ютер і проходити приблизно таку саму процедуру, як я проходила процедуру з англійською мовою, з історією мистецтва і так далі. Тобто це був такий тестовий варіант, там були тести, варіанти відповідей, питання стосовні, ну, освіти. І там була не тільки режисерська освіта, в цілому був і театр, і естрада, і музика, і акторство, тобто такий загальний загальні питання з приводу всього, тобто вони все охватували, скажімо так. А ще там були питання а, з приводу академії теж, тобто історія академії, якихось діячів академії, такі питання теж були. І в тестовому варіанті ти якби проходиш, набираєш бали, і там в кінці вже одразу ти бачиш так, кількість балів, все, якби розумієш, чи можеш ти вступити, чи ні. А, і це, скажімо так, з одного боку розслабляє, а з іншого боку, ну, там теж давалося, по-моєму, дві години на це. А, тобто, можливо, це для когось більш легкий формат іспиту. Іспит в Карпенка відрізнявся тим, що там треба було пройти живу співбесіду. Тобто ти приходиш, тягнеш квиток, в тебе є питання, і ти маєш відповідати на ці питання. Відповідно, вести діалог вже з керівником курсу майбутнім, і вести цей діалог, якби паралельно на якісь питання ще відповідати. І для когось це дійсно складно, тому що ви знаєте, що в моменти іспитів в тебе присутнє хвилювання і так, і ти хоч і багато чого знаєш, але в якийсь момент усвідомлюєш, що ти наче нічого не знаєш, тебе все з голови вилітає, і ти такий переляканий, і взагалі не знаєш, що тобі там сказати, і ти сумніваєшся вже, чи це правильно, чи неправильно. Ну, коротше, про цей момент, як проходив мій саме іспит, я не буду говорити. Але мені поставили двісті балів, я дуже щаслива, це найвищий бал, який поставили, тож я склала цей іспит і могла теж претендувати на учобу, на навчання в цьому університеті. Хух, давайте поп'ємо водички. Власне, в цьому була відмінність цих форматів фахових іспитів. Але ще от такий момент, який мені не дуже сподобався, я, можливо, десь прикріплю, якщо у мене там є якийсь шматочок, якщо, якщо вийде в мене так змонтувати. А, значить, що мені не сподобалося? Ми прийшли і, ну, от вже в день іспиту я спитала, де саме проходить іспит, мені ніхто нічого не сказав, я сама шукала, і нас всіх зібрали на задньому дворі в Карпенка. Там, значить, просто там дві якісь лавочки, такі, знаєте, допотопні вже. Нам дівчинка роздала ці екзаменаційні листки, і, ну, невже не можна було виділити хоча б якусь аудиторію, не знаю, або в коридорі поставити якісь парти і зібрати нас в якомусь куточку, щоб ми могли нормально сісти і заповнити ці екзаменаційні листки. Ні, так не зробили. Ми сідали на карачки, хтось сідав на лавочку і, значить, щось собі підкладав під цей екзаменаційний лист.
І ми заповнювали, значить, букви ЗЮ оці свої екзаменаційні листи. Ну, я вважаю, що це така неповага до абітурієнтів, це якась така, знаєте, зверхність і таке якесь равнодушне ставлення до тих, хто вступає в вуз. Ну, я вважаю, що це некоректно з керівництва вузу, можна було виділити якусь аудиторію, або якщо у вас всі прямо аудиторії зайняті, хоча зараз студенти на канікулах, можна було хоча б якісь парти поставити в тому задньому дворі, якісь стільці винести, щоб люди могли нормально заповнити ці екзаменаційні листи, а не каракулі якісь там писати на тих листах букви ЗЮ, на сумці, на ще на чомусь. Ну, це такий, знаєте, момент, але, як то кажуть, це дрібниці, але в дрібницях диявол. Так, наразі вже всі ці іспити позаду, мені не треба вже переживати, я вже вступила, залишилися лише оці всі бюрократичні питання з приводу документів і оформлення і так далі. Я обрала вже, звісно, собі вуз, серцем мені подобається академія, але розумом я розумію, що Карпенка Карого – це статус, це бренд, і, і мені сподобалося те, що в Карпенка саме це режисер драматичного театру, а в академії це просто режисер, просто режисура. Тож мені це не зовсім підходить, мене цікавить саме театр, тому мій е, вибор був очевидним. Тож, е, приймаю ще раз ваші вітання в коментарях, ставте, будь ласка, лайки. Звісно, я на цей раз не заходжу на таку далеку дистанцію, як е, коли це було там десять років тому. Навіть, ну, коли я почала вчитися, це було у дві тисячі одинадцятому році, тобто ще більше років назад. Я вже доросла тьотя, як то кажуть, в мене вже є а, свої певні а, зобов'язання, так, вже не так багато вільного часу. Тому в даному випадку це навчання, воно буде на заочній формі, воно буде тривати там півтора року, це буде магістратура, і я буду займатися, певно, і багато своїми справами, так, і поєднувати це з навчанням. Це вже не буде так, як колись зранку до ночі в театральному вузі, коли в тебе тільки це є і більше нічого. Але все одно для мене це такий, скажімо, хвилюючий момент і важливий момент мого життя, моєї сторінки. Тож я привідкрила для вас цю завісу і, можливо, буду ділитися своїми інсайтами про навчання, про процес, який я буду проходити. Тож залишайтеся на цьому каналі. В мене, до речі, скоро день народження, першого вересня. Тож вже можете мене вітати коментарями, лайками, підписками. Мені це дуже важливо. І м- я хочу розвивати цей канал, а ви мені в цьому дуже сильно допомагаєте. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео.